Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Audi Q сім дві тисячі дванадцятого року випуску, вже в ресті на трьохлітровому бензиновому двигуні за ціною чотирнадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль бензиновим двигуном робочим об'ємом три літра на триста тридцять три кінських сили. Є у нас повторюючі на зеркалах, шкіряний салон, автоматична коробка передач, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, штатна магнітола, задня камера, перед-зад парктроніки. Заявлений пробіг автомобіля двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру взагалі ніяких немає. Є у нас панорамна стеля, передні та задні електросклопідіймачі, пам'ять водійського сидіння, підігріви дзеркал та електрорегулювання дзеркал. Так, задній ряд, шкіра чорного кольору у нас в доброму стані. Є підлокітник, підстаканник для задніх пасажирів, присутній клімат на задній ряд. Також тут ще є третій ряд, який можна розкладати. Дверні карти у нас в доброму стані, є попільничка, шторки, вставки з дерева, преміальна музика Bose. Стоїть автомобіль на гарнющих двадцятих легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Так він виглядає по колу у нас. Нагадую, перед-зад парктроніки, камера заднього огляду тут присутні. Заїхав до нас автомобіль з Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять третьому році. Фактично продається від другого власника в Україні. Повністю обслужене та доглянуте авто. Знаходиться воно за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.